Вітаю вас, друзі! Гарні новини з фронту. Піднявся настрій, так що я вирішив доробляти свій саморобний верстат полірувально-шліфувальний. Це макет масштабогабаритний, поки що з дерева. Вже я нарізав заготовки з нержавійки, трошки будуть по-другому виглядати. Стойки будуть під кутом збоку, тому що мішає кріплення знизу. Ось. Управлятися буде двигун від пральної машини, управлятися буде блоком управління з підтримуванням потужності, який я сам роблю. Колись наробив багато на продаж, залишилося, от зараз їх сюди використовую. Так, по ременю, як бачите, ремінь використовую 6P J630. То той самий ремінь, який я використовував раніше, коли робив цей верстат. Як бачите, та сама маркировка. Він один із самих м'яких ременів, який я в магазині пробував, щупав, гнув, розтягував там і так далі. Цей ремінь себе нормально показав, так що от, ну, заодно покажу, яка вже фінальна частина мого цього верстата сверлильного. Як бачите, переживлення ззаді, проходить через трубу. Блок управління засунув це в коробочку від Wi-Fi роутера. Ось. Ну і по аналогії буде от такий верстатик шліфувальний. Залишилися від трубогиба два підшипника. 25 посадка міліметрів. Виточили мені шків на 6 цих ручейків. Ось. Посадку зробили на 20 мм, тому що є круги деякі на 20 мм. От, тому я зробив зразу, що можна буде сажати сюди на 20 мм, а на 32 через оці вставки. Права і ліва різьба М20 на 1,5. Купляв вроді від газелі дві гайки. Оце права, а з такими зазубринами це ліва різьба. Так що ось скоро будемо зварювати. Ну, вже будемо йти до фіналу. Як бачите, мотор я весь зашліфував, зачистив, тому що він не дуже гарно виглядав. Все покрашу вюртовську цинкову краску. Ось. Хотів поміняти на більш красиві щітки корпуса. Але, як виявилось, вони різного розміру. Тобто пластмаса. Якщо ставити новенькі, то вони випирають сюди і буде мені за габарити трошки виходити, так що прийдеться старі ставити. Ну, якось так. Все, чекайте друге відео, все буде нормально. Всім па-па.